Доброго вечора, всіх вітаю на моєму каналі. Минуле відео робив про топ п'ять електрокарів до десяти тисяч доларів, а сьогодні зроблю топ п'ять кросоверів за десять, можливо одинадцять тисяч доларів. Відео постараюсь зробити максимально інформативним. Що ж, гарного перегляду, розпочинаємо мій топ.
Ну, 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 а ти тако розкажи, ти їдеш тако цією машиною, та ти правила знаєш?
Я вивчив. Я не знаю, тако може хтось пустить, тако я стану, може він махне, що їдь, та я їду. Не знаю, я що, я не вчив добре правила.
Ну а як ти їдеш? Ну а як там якийсь перехресток і треба проїхати, як?
Ну та й що, та й пропустять мене, а ні, то я когось пропустю.
Почесне п'яте місце займає Nissan Qashqai дві тисячі десятих — дванадцятих років. Його можна знайти за десять — десять з половиною тисяч доларів. В таку ціну ви знайдете два нуль бензин з варіатором від фірми Жатко або один і п'ять дизельок на механіці. Комплектації Qashqai можуть бути як від самої бідової, так і до жирної. Наприклад, може бути лінзована оптика, безключовий доступ, панорамний дах, датчики світла, дощу, камера заднього виду, підігріви сидінь і так далі. Отже, підсумуємо, наш топ відкриває Nissan Qashqai. Він підійде для спокійних людей, спокійною манерою їзди. Якщо ви хочете більш економити, беріть один і п'ять дизельок на механічній коробці, буде вам щастя. Якщо ви трішки любите на світлофорах нажати на газ, беріть два нуль бензин, він вам трішки дасть гостріших відчуттів. Ось такий був Nissan Qashqai, і рухаємося далі. На четверте місце я розмістив недооцінений автомобіль Renault Koleos.
What?
За десять-одинадцять тисяч доларів ви можете придбати автомобіль дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літра з варіатором або з двохлітровим дизелем, який працює в парі з автоматичною коробкою передач або на механіці. Koleos побудований на тій самій платформі, що і Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, і, як зазвичай, у нього корейська збірка. Із мінусів Колеоса можна відмітити те, що цей автомобіль має таку неоднозначну зовнішність, багато людей його не сприймають по зовнішньому дизайну. У нього великий радіус розвороту, що ускладнює рух в міських умовах, і низька ліквідність, що заважає в майбутньому продати автомобіль. Із плюсів хочеться відмітити великий кліренс автомобіля, просторий і комфортний салон, який можна придбати з хорошою комплектацією, та досить непогана підвіска, яка добре пристосовується для наших українських доріг. Отже, Renault Koleos одинадцятих-тринадцятих років можна купити за адекватні кошти. Це хороший комфортний Кросовер, який покриє більшість ваших потреб. Якщо ви не боїтеся його такої неоднозначної зовнішності, можете сміливо купувати. А ми переходимо до третього місця.
A co to kurwa je? A to kurwa pi...
Третє, друге і перше місце – це автомобілі, які за одинадцять тисяч мінімум можна знайти, за десять ви точно їх не знайдете. Отже, зустрічайте. Ford Escape третього покоління, який виготовлявся з дванадцятого по дев'ятнадцятий роки з два і п'ять атмосферним бензиновим двигуном. Даний автомобіль ви можете купити з такими комплектаціями, як S, S L або Titanium. Я рекомендую купувати не нижче комплектації S L. два і п'ять бензиновий двигун працює в парі з шестиступінчастим автоматом, котрий не має вам приносити якихось головних болей. На даний двигун ви можете поставити газову установку, що вам дозволить економити. В принципі, в змішаному циклі на газу цей автомобіль буде споживати в середньому чотирнадцять літрів газу. Отже, третє місце займає компактний кросовер від компанії Ford, а ми рухаємося далі.
І від твого форте було мені п'яно.
Друге місце займає автомобіль ВАГ-групи Volkswagen Tiguan. За десять з половиною — одинадцять тисяч доларів можна знайти Tiguan, який пригнаний з Америки. Він буде дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років з двохлітровим турбобензиновим двигуном та семиступеневою коробкою ді ес джі. На жаль, на цей двигун газ поставити досить складно, тому зазвичай люди просто їздять на бензині. На бензині буде середній розхід дванадцять-тринадцять літрів на сто кілометрів, що є досить непоганими показниками для компактного кросовера. В загальному хочу сказати, чому саме Tiguan на другому місці, а не Ford Escape, тому що Volkswagen все-таки виігрує своїми якостями матеріалів, вони в нього трішки кращі, ніж в Escape. І переходимо до першого місця.
Volkswagen.
А тепер лідер нашого топу, їм являється бі ем дабл ю ікс три другого покоління в кузові еф двадцять п'ять. Напевне, зараз буде дуже багато коментарів, що такий автомобіль не можна знайти за десять-одинадцять тисяч доларів. Я особисто такі автомобілі знаходив і не один. Але знаєте, що за такі кошти бі ем дабл ю ікс три може бути тільки з двохлітровим або трьохлітровим бензиновими двигунами. Особисто я рекомендував би двохлітровий бензиновий двигун, адже в інтернеті про нього більше позитивних відгуків, ніж про рядну шестірку. Двохлітровий турбобензин за відгуками власників буде споживати в середньому вісім-дев'ять літрів бензина, це в змішаному циклі, що є досить економно для компактного кросовера.
B M W X три не має ніяких серйозних болячок. Салон зроблений з якісних матеріалів. Він є досить містким, адже автомобіль побудований на платформі Е п'ятдесят три. Ну, в кінці хочу сказати, що B M W X три я поставив на перше місце, тому що автомобіль є досить привабливим зовні, гарний в нього екстер'єр, він є досить надійним, навіть економічним із двигуном два і нуль бензин, як це дивно не звучить. Він зроблений з якісних матеріалів, я говорю про сам салон автомобіля, та й в принципі весь автомобіль є, все-таки ж це ж B M W, так, не можемо забувати. Ну що ж, такий був топ п'ять кросоверів в районі десяти-одинадцяти тисяч доларів. Надіюсь, було корисно. До нових зустрічей.
Я так настроївся їхати.
Та перестань, ще поїдеш і разом ми з тобою поїдемо.